Дякуємо, колеги.
Сьогодні в етері.
Плюс сто причин для мамочки надо сваливать отсюда!
ГОРДОН вчиться ходити пішки.
Кім Чен Гап!
Якщо ви запізнитесь на роботу на десять хвилин, можете завжди назвати вагому причину. Дивилися зранку пекучі ньюз.
Не факт, що це вам допоможе, але нам додаткова реклама не завадить.
І одразу до пекучих новин.
Україна виробила цього року перші сто одиниць ракетної зброї, заявив президент Володимир Зеленський.
Тепер можна говорити не май сто друзів, а май сто ракет для одного ворога.
Чекаємо, коли вираз «Тисяча Зеленського» буде не тільки про гривні, а й про ракети.
А що, тисяча Зеленського полетіла на Москву. Звучить.
Будем всіх бомбить.
Новина, про яку не розкажуть Ганапольський та Яніна Соколова.
Шеф-редактор каналу «Прямий» Віктор Медвідь вирішив піти кривою дорогою.
Та намагався втекти з України по підробним документам.
Яка іронія, редактору, так би мовити, підредагували його плани.
Навіщо наговорювати на людину? Ну, може, він не, не збирався тікати, а просто, просто хотів зняти виїзний репортаж з Лондону про справжніх патріотів синів Петра Порошенка.
Вітаю вас.
Дивно, з чого б йому тікати? Не знав, про які ще заслуги шефа говорити?
Ну, тепер одна додалась. Небайдужий громадянин Петро П. зупинив на кордоні втікача та повернув його назад до України. Пишаємось.
Жму руку, обнимаю.
Бідність по-гордонівськи.
Я продаю свій джип «Мерседес», на якому я їздив сам інколи, і в мене не залишається жодного автомобіля.
Так, ви все правильно почули. Дмитро ГОРДОН заявив, що продав всі свої автомобілі, ну, майже всі.
А я сказав жодного. В мене ще Toyota залишається, але на Тойоті це роз'їзна машина для того, щоб купувати продукти там тощо.
Тільки машина, щоб купувати продукти? І все? Скрутні часи настали.
От і стало ясно, чому ГОРДОН у всіх інтерв'ю ходить по Києву, бо продав свою машину, на якій він їздить на інтерв'ю.
Непростые времена.
Ось це криза в людини. Доводиться продавати передо, передо, передостанні машини. Ворогу не побажаєш.
Шановні кияни, якщо ви в переході між Майданом і Хрещатиком зустрінете лисого чоловіка з табличкою «Подайте колишньому редактору газети «Бульвар Гордона», знайте, це зубожілий Дмитро ГОРДОН.
Маленький Дмитрик у кожному з нас. Дмитре, тримайтесь якось. Якщо зовсім не зможете без лобстерів, то кажіть, ми організуємо збір.
Я сейчас смотрю на вас вживую, вообще не постарели. Что вы едите? <laughs> Есть какой-то секрет?
Колюсь. Шутка.
Да?
<laughs> Да, нюхаю.
М-м.
<laughs>
Ладно.
Побачити порно та померти.
Названа справжня мета перебування солдат К Н Д Р на рашці.
Дислоковані на Росії солдати К Н Д Р почали масово дивитися порнографію, вперше в житті отримавши необмежений доступ до мережі інтернет.
Ви уявіть, скільки нового дізнались ці забиті темні дикуни.
Виявляється, можна збуджуватися не тільки на чоловіка в мундирі з дурнуватою зачіскою.
І можна робити добре, але не Кім Чен Іну.
І займатися цим не під гімн К Н Д Р.
Але при цьому є й добра новина. Завдяки інтернету північні корейці отримали доступ також до нормального контенту.
І тепер у них перед смертю є шанс побачити майстра пародії на ім'я Великий.
Тож йому слово.
А ми прощаємося з вами до наступного тижня.
Па-па!
Добрий вечір. В ефірі, на мій погляд, найрейтинговіша аналізолітична передача в Росії, яку веду я, Володимир Масловйов. Тьфу ти, Масловйов, Соловйов. Зараз просто всі тільки про це масло вершкове й говорять. Мовляв, сильно воно подорожчало, дефіцит, шмефіцит, коротше, повна нісенітниця все це. Не розумію, в чому проблема. У мене он дружина вчора спокійно пішла в магазин і купила там вершкове масло з Арабських Еміратів. Ось, будь ласка, тормозок мені з собою на роботу зварганила. Дивіться, який бутерброд вона мені зробила. Де ви тут дефіцит масла бачите, а? Це у мене, до речі, вже п'ятий бутерброд за сьогодні. Масло взагалі шалене. Просто пальчики оближеш. А я, до речі, вже і облизав. І собі, і дружині. Ви ж знаєте, облизувати я вмію професійно. І що головне, наш президент це завжди цінує. Це дубайське масло настільки смачне, що я навіть не відразу зрозумів, у чому підступ. Але потім подивився на упаковку, а там знаєте, що написано? Зроблено на Україні. Так ось, що я вам скажу. Я такого несмачного масла в житті не пробував. Фу, просто огидне. Жерти неможливо. Гидота рідкісна, і це я зараз не про себе, а про це їхнє укромасло. Гірше третьосортного маргарину, їй-богу. Не вірите мені, у маргарини Симоньян запитайте, вона теж його пробувала, потім ледве рот відмила. Чи це вона після чогось іншого рот відмивала? Ну не суть важливо.